Кабмін України отримав від США проєкт угоди про корисні копалини. Шмигаль розповів, чи будуть підвищувати мінімальну зарплату в Україні цього року. Польща екстрадувала до України військового, якого підозрюють у вчиненні злочину. В НАТО зробили нову заяву щодо перемир'я між Україною та Росією. Путін хоче встановити тимчасову владу в Україні. В Україні перерахують пенсії. А ще Україна переходить на літній час. Синоптики розповіли, чи чекати на сніг у квітні, а на Полтавщині не вщухають лелечі пристрасті зіркової пари. Це новини Т С Н крапка ю а. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Підвищення мінімальної зарплати у дві тисячі двадцять п'ятому році не буде, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, в бюджеті цього року такі зміни не передбачені. Мінімальна зарплата буде залишена на тому ж рівні, на якому є зараз. Кабінет міністрів України отримав від США проєкт угоди про корисні копалини. Це підтвердила міністерка економіки Юлія Свириденко. Йдеться у повідомленні нардепа Олексія Гончаренка. Згодом він додав, що за інформацією його інсайду, угоду начебто розробляли самі США, а Україна не була долучена до розробки. Сама Свириденко під час години запитань до уряду повідомила, що Кабмін наразі формує позицію щодо робочої версії угоди про корисні копалини. За словами міністерки економіки, у разі необхідності відбудуться консультації з Верховною Радою щодо угоди. Польща екстрадувала українського військового, якого підозрюють у скоєнні Д Т П з постраждалими. За даними Д Б Р, у дві тисячі двадцять третьому році він не пропустив автобус на Київщині. Тоді внаслідок аварії два пасажири отримали тяжкі тілесні ушкодження, а водій – середньої тяжкості. Щоб уникнути покарання, підозрюваний через Молдову втік до Польщі. Військового оголосили у міжнародний розшук та згодом затримали польські правоохоронці. Після екстрадиції його одразу затримали, а суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Як Україна, так і Росія мають право відмовитися від умов перемир'я. Втім, Кремль має довести, що справді прагне припинення вогню, заявив голова військового комітету НАТО Джузеппе Каво Драгоне в інтерв'ю Ер Бе Ка Україна. Він наголосив, що агресором є Російська Федерація, незалежно від того, які приводи Москва намагається вигадати для виправдання своїх дій. Більше того, зауважує Драгоне, Кремль неодноразово порушував попередні угоди. Саме тому необхідно ретельно аналізувати будь-які запропоновані умови. Україна вже погодилася на припинення вогню. Тепер хід за Росією. Вона повинна довести, що справді зацікавлена у тривалому мирі, каже адмірал.
За його словами, в будь-яких переговорах кожна сторона має право не лише пропонувати, а відмовлятися від певних умов. Російський фюрер Володимир Путін запропонував обговорити введення в Україні тимчасового управління під егідою ООН і низки країн, щоб провести вибори. Про заяву диктатора, яку він зробив під час спілкування з моряками-підводниками атомного підводного крейсера «Архангельськ», повідомляють РосЗМІ. У принципі, звісно, можна було б під егідою ООН, США, з європейськими країнами, звісно, з нашими партнерами та друзями обговорити можливість введення в Україні тимчасового управління для того, щоб провести демократичні вибори, заявив Путін. З його слів, мовляв, з таким урядом можна починати мирні перемовини і підписувати, цитую, легітимні документи, які будуть визнані в усьому світі і будуть надійними. Путін наголосив, що Р Ф нібито готова працювати із Європою. Втім, додав, що європейці намагаються водити Росію за ніс. Щодо України, то фюрер згадав Азов, який, за його словами, набуває фактичної влади. Реакція США на такі заяви не забарилася. У Білому домі наголосили, що владу в Україні обирає народ. Влада в Україні визначається її конституцією та народом України, заявив представник Ради національної безпеки Білого дому у коментарі Reuters. В Україні у квітні відбудеться перерахунок пенсій. Йдеться про осіб, які після призначення попереднього перерахунку пенсії продовжували працювати та набули не менше двадцять чотири місяці страхового стажу після цього. А ще про тих, хто після призначення попереднього перерахунку пенсії продовжував працювати та набув менше двадцяти чотирьох місяців страхового стажу, але після призначення попереднього перерахунку пенсії пройшло не менш ніж два роки, йдеться в матеріалі ен ве. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде перераховано пенсії працюючим пенсіонерам, які призначені перераховані у дві тисячі двадцять третьому році. Право на перерахунок визначає страховий стаж, набутий на перше березня року, в якому проводиться перерахунок. При цьому перерахунок не поширюється на пенсіонерів, яким призначено пенсію за вислугу років та які не досягли шістдесяти років. Водночас перерахунок буде проведено після того, як до Державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Строк подачі звітів до десятого травня. Тобто орієнтовно у червні пенсіонери, яким буде проведено перерахунок, отримають збільшені розміри пенсійних виплат та доплату за попередні місяці, починаючи з першого квітня.
У ніч із двадцять дев'ятого на тридцяте березня в Україні стрілки годинника переведуть на годину вперед. Це означає кінець зимового часу та початок літнього. Зміна завжди відбувається в останню неділю березня, цього року тридцятого числа о третій нуль нуль. У цей момент годинники потрібно перевести на одну годину вперед, на четверту ранку. Вважається, що переведення годинників на літній і зимовий час допомагає ефективніше використовувати світловий день протягом року, оптимізувати робочі години відповідно до цього періоду, зменшити витрати на опалення та заощадити електроенергію, яка потрібна для освітлення приміщень. Врахуйте, що більшість електронних девайсів, як от смарт-годинники, смартфони, комп'ютери, ноутбуки та планшети, переходять на літній час автоматично. А ось механічні годинники і старі моделі мобільних телефонів потрібно налаштовувати вручну. У знаменитій лелечій сім'ї Грицька і Одарки розгорілися неабиякі пристрасті. Вони понад два роки жили в селі Леляки Лубенського району, що на Полтавщині. Однак цьогоріч першої з теплої Африки повернулася саме господарка. Вона не дочекалася свого чоловіка і прийняла у своєму гнізді іншого, розповів у коментарі для Т С Ен крапка ю а науковий співробітник Національного природного парку Пирятинський Анатолій Подобайло, який веде відеоспостереження за лелечою парою. За його словами, зараз у Одарки та незнайомця формується повноцінна пара, і вони вже навіть готуються до появи на світ лелеченят.
Грицько ще не повернувся, і я боюсь, що якщо Грицько повернеться, то все почнеться з самого початку. Тому що він точно буде намагатися прогнати, прогнати оцього молодого приймака.
І до погоди. На вихідних на території України надійде більш волога повітряна маса з півдня, у зв'язку з чим у більшості областей пройдуть дощі, на півдні та у центрі місцями у супроводі грози. Температурне тло збережеться достатньо високим, особливо у південних регіонах, де показники денної температури можуть перевищувати плюс двадцять, повідомив метеоролог Ігор Кібальчич. За його словами, у суботу двадцять дев'ятого березня у західній частині, а також на Одещині пройдуть невеликі місцями помірні дощі. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер переважно південно-східний. На південному сході країни вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується в межах плюс три, плюс вісім, вдень плюс тринадцять, плюс вісімнадцять градусів. У Криму місцями плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. У неділю тридцятого березня очікуються дощі у центральних, південних та північних областях. У західних та східних регіонах переважно без опадів. Температура повітря вночі плюс шість, плюс одинадцять, вдень плюс дванадцять, плюс вісімнадцять. А яка новина найбільше вразила вас? Напишіть нам у коментарях. Це всі новини на цю мить. Дякуємо вам за перегляд. Залишайте коментарі під цим відео і підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого.